Кожна ціль, яка уражена, це та ціль, яка не прилетить у цивільну особу.
З початку повномасштабного вторгнення оборонці неба стоять на захисті нашої держави, відбивають атаки ворога. Все частіше можна почути про їхню роботу, як під час повітряної тривоги, так і в ранковому зведенні про результати відбиття атак.
В нашій праці кожна людина має своє завдання. Під час виконання нашого завдання працюють і радіолокаційні війська. Вони допомагають нам виявляти цілі. Працює наземна оборона, вони прикривають нас на землі від противника, доки ми боремося з повітряним противником. У нас дуже складна структура взаємодії, та кожна людина несе свій вклад в цю роботу.
За роки російсько-української війни оборонці неба показали гідний результат роботи по збиттю повітряних цілей. Але є випадки, коли система протиповітряної оборони не в силі збивати деякі небезпечні об'єкти. Це турбує наших захисників.
Я б не сказав, що паніка, але відчай, так, тому що я розумію, що кожна ракета, яка пропущена, вона прилітає або в житловий будинок, або в дитячий садок, або в госпіталь, де цивільні люди, які ну, не зробили нічого поганого, і по ним ведеться вогонь. Це дуже мене засмучує.
Мар'ян Дюс служить у повітряному командуванні «Схід» капеланом. Чоловік раніше був у сухопутних військах. Спочатку капелан на волонтерських засадах, пізніше з'явилася вже штатна посада, тож Мар'ян продовжив служити в П В К «Схід».
Для того, щоб ми могли проконсультувати не тільки самого військовослужбовця, надати якусь певну релігійну допомогу, духовну допомогу, можливо, деколи навіть якусь таку духовну підтримку рідним, близьким військовослужбовця, тому що поки він виконує свої завдання, вдома обов'язково хтось за нього переживає, і ця підтримка їм потрібна не менш, для них ця підтримка не менш важлива, ніж для самого військовослужбовця.
Мар'ян розповідає, за час служби військові підрозділу стали як родина. Це невід'ємна частина життя. Як і в інших структурних підрозділах Збройних сил України, у оборонців неба є перелік фраз, які їм не подобаються в контексті їхньої роботи.
Я можу так сказати, що не дуже подобається, коли бажаєш спокійного чергування. Знаєте, це ну, трошки, як кажуть так, дражне людей, тому що ми бачимо, що дійсно кожна ніч вона є неспокійною, ми маємо декілька повітряних тривог за ніч. От, і назвати це спокійним чергуванням ну, неможливо просто.
дванадцятого липня повітряне командування «Схід» відзначає сьому річницю від дня створення. Це наймолодше з'єднання у повітряних силах України. Його створили в дві тисячі шістнадцятому році, аби посилити повітряний простір всіх регіонів України, зокрема і Східного регіону.
Це з'єднання, яке прикриває регіон від Сумщини і до Азовського моря.
е, яке веде безпосередньо е, протиповітряне прикриття е, інфраструктури і цивільного населення, і військ, е, відповідає за питання безпеки з повітря.
Раніше оборонці збивали приблизно вісімдесят відсотків повітряних цілей. Нині ж з наданням новітнього озброєння цей показник вже сягає дев'яноста відсотків. У зоні відповідальності Пе Ве Ка «Схід» збито чимало різноманітного російського військового озброєння.
Біля дев'яти сотень збитих повітряних цілей в регіоні, Е, зокрема, е, десь е, під сімсот е, це безпілотні літальні апарати е, знищені, е, більшість це е, славнозвісні е, дрони камікадзе е, смертоносні, Е, це е, понад дві з половиною сотні крилатих ракет, Е, це е, понад три десятки літаків і десь десяток гелікоптерів.
За наші мирні ночі ми дякуємо нашим оборонцям. Люди по-різному називають цих мужніх чоловіків та жінок.
Супермени, найкращі люди у світі. Дякую їм за е, спокійної ночі.
Орли. <laughs> Наші орли і захисники.
Какой-то железный купол, как, я не знаю, супер зонтик для нас, скажем так.
Вони наші ангели. Дякую їм, що вони захищають нас, наших дітей, внуків.
Серед військових повітряних сил є так само втрати, тож пам'ять про них і щоденна подяка живим – це найменше, що можемо зробити.